На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Представник страхової компанії пояснив зміни у законі щодо автоцивілки.
Поліс іде дорожче.
Священник із Коломийської громади заснував майстерню три де друку.
Різні е, смаколики на фабриці виготовляються.
На Говерлу у вісімдесят вісім мешканець Ковалівки, що на Коломийщині, підкорив найвищу гору України.
Слава Україні!
Продаж товару у мережі закінчився для прикарпатця втратою коштів та розпочатим кримінальним провадженням. З рахунку мешканця Снятинської громади зникло сто двадцять тисяч гривень. Деталі в коментарі від правоохоронців.
сто двадцять тисяч гривень зникло з банківського рахунку жителя Снятинської громади. Потерпілий продавав через інтернет-мережу автомобільні запчастини та натрапив на шахрая. За словами заявника, на сайті оголошень він розмістив публікацію про продаж товару. Згодом йому надійшло повідомлення від потенційного покупця, який запевнив, що хоче придбати автозапчастини. Для оформлення так званої онлайн-доставки аферист надіслав фішингове посилання. Потерпілий перейшов за ним, ввів реквізити свого банківського рахунку, але замість зарахування коштів з рахунку зникло майже сто двадцять тисяч гривень. За фактом шахрайства слідчі територіального підрозділу поліції розпочали досудове розслідування відповідно до частини четвертої статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. Поліцейські радять громадянам, котрі здійснюють продаж товарів у мережі. У жодному разі не переходьте за сумнівними посиланнями, надісланими сторонніми особами. Уважно перевіряйте ай пі-адреси, адже зайвий символ на адресній панелі може означати, що ви потрапили на фішинговий сайт. Купуйте та продавайте товари лише на перевірених сайтах. За жодних обставин не повідомляйте реквізити банківських карток стороннім особам.
Автоцивілку повинні оформити усі без винятку. Такі вимоги закону, який вступить у дію з дві тисячі двадцять п'ятого року. Ціна полісу зросте приблизно удвічі, але і збільшиться розмір відшкодування. Пільговики користуватимуться знижкою п'ятдесят відсотків. Більше про зміни в обов'язковому страхуванні цивільно-правової відповідальності власників автотранспорту розкаже представник страхової компанії Любомир Рибчанський.
З першого січня двадцять п'ятого року входить нове законодавство про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів. Тут є негативні наслідки і позитивні наслідки. Для споживача, звичайно, негативним наслідком буде подорожчання страхового полісу.
Позитивним буде зміни у регулюванні, покращиться якість обслуговування. Якщо ви маєте певного страховика, то ви вже до нього будете звертатися, якщо комусь нанесете шкоду. Вже не треба буде шукати чужого, а йдете до свого страхового агента, і він вас просто веде далі. Поняття франшизи з ринку відійде. Це сума, за яку страховик не несе відповідальності. В цій ситуації водій несе відповідальність. По даних мірках це є три тисячі двісті гривень, тисяча шістсот гривень, ну і нульова. Звичайно, як нульова, то поліс йде дорожче. Буде збільшення страхових лімітів відповідальності. На життя і здоров'я п'ятсот тисяч, на матеріальні збитки двісті п'ятдесят тисяч. Автоматично збільшиться ліміт на один страховий випадок. По життю і здоров'ю в межах п'яти мільйонів, по матеріальних збитках мільйон двісті п'ятдесят тисяч. Відбудеться вільне ціноутворення. Зараз ціноутворення має певні рамки, скажімо так. З першого січня двадцять п'ятого року страховики будуть більш вільні в ціноутворенні. На свій страх і ризик будуть виставляти ціни. Нове законодавство першого січня двадцять п'ятого року передбачає, що поліцейські мають право, в незалежності, чи ви створили Д Т П, чи ні, перевірити наявність страхового полісу. Якщо його немає, то від чотирьохсот до вісімсот гривень штраф.
Шолом віртуальної реальності, незвичні ігри, арт-терапія та навіть ковдра, яка допомагає заснути. В обласному госпіталі ветеранів війни застосовують різні способи, щоб і фізично, і морально допомогти захисникам, які отримали поранення. Психологиня Оксана Дмитрик розповіла і показала нам, що і як використовує у своїй роботі.
У нас один прапор є в реабілітаційному залі, він висить на стіні, і він повністю весь, ну, списаний, та, хлопцями, їхніми руками, кожний залишив якийсь відгук, пам'ятку про себе. Ну і зараз от у нас ще один прапор, який буде на стіні, але поки що ми мусимо його заповнити і написати. Ви знаєте, кожна, от кожний якийсь такий пунктик, який тут є, це історія однієї людини, історія одного життя. От, і е, насправді ці речі безцінні.
Психологиня Оксана Дмитрик про кожного пацієнта госпіталю ветеранів війни говорить з особливою теплотою. Каже, ось такі спогади про них для неї дуже важливі. Тому намагається підтримувати зв'язок навіть з тими, хто вже залишив медичний заклад.
Працюю з ними онлайн, і у мене вони знають, що телефон двадцять чотири на сім. Тобто я сплю з телефоном, єдине, що вони з поваги вночі не телефонують. От інколи бувають такі моменти, каже, ми хотіли, я хотів дуже зателефонувати, але я розумію, що ви спите, що у вас сім'я, що дитина, що ви втомлена. І тому я якось дотримався до ранку і телефоную зранку. Але це також умова, коли у них є зв'язок. Не завжди є зв'язок, не завжди є можливість включити той телефон. От. Але вони мені відсилають, мене вже чоловік каже, о, в тебе вже пілімка, я каже, <laughs> вже там твій шле, каже, якісь там такі повідомлення. Вони фотографії Посилають. Є хлопці, які на навчанні, то от їх е, навчають та надавати першу медичну допомогу. Вони повністю все, відео, фотографії звітують, розказують, як то є.
В кабінеті психологів різні знаряддя та обладнання для їхньої роботи є вже звичні та знайомі багатьом нам, до прикладу, приладдя для творчості чи малювання.
Якщо дозволяє зір, якщо не печуть очки, знаєте, то ми от по цифрах малюємо ці картинки. От, і вони також мають можливість, бо взявши пензлик, навіть як щось таке, бачите, воно дуже дрібнесеньке, то вони фактично дрібна моторика відпрацьовується, і вони десь так, знаєте, стараються, ну от тремор руки, вони стараються якось так зафіксувати, щоб це не розплямити, а щоб, власне, знаєте, зробити отой штрих.
Є й доволі оригінальні засоби психологічної допомоги військовим, як от шолом віртуальної реальності. Він допомагає зняти напругу та забути про щоденні лікарняні процедури.
Це є шолом віртуальної реальності. Одягаєте на голову. Є такий джойстик, яким ви керуєте, вибираєте програмки. От. Хлопці мають можливість сісти в крісло і, ну, давайте так, хоче політати десь в космосі, вибрав програмку і він літає, три де-картинка. Хоче, наприклад, десь там подайвінгувати з рибками, побути в океані, в морі, він також це може зробити. Кажуть, що навіть е, ампутовані кінцівки, оці фантомні болі, що вони зменшуються.
Оксана Дмитрик показує ігри. Завдяки їм наші захисники можуть відкритися і розповісти про особисте чи наболіле.
Отримали від ветеран-хабу таку гру, яка називається «Світи». Можна грати, ну от зараз можемо сісти грати, та можна онлайн. Тут є кілька колод, і будемо говорити, вона, знаєте, поділена. От є про людей, про наше минуле, про війну, про інтимне, про дітей. І коли так важко говорити, от, коли ти вибираєш карту, і коли воно стосується певної теми, знаєте, і ти не один, а є ще хтось, ну, воно легше.
У кабінеті психолога навіть є ковдра, щоправда, незвична, її вага десять кілограмів, і вона допомагає здолати безсоння.
Вона допомагає покращити сон. Фактично слугує свого роду таким заземленням, тому що коли ти лягаєш, ну уявіть собі, що ви цим накрилися, правда? От, воно вас притиснуло до ліжка. Також дуже хороші відгуки, ми почали це практикувати, і хлопці кажуть, що сон нормалізується. Так, вони сплять краще. Ну, у мене один, правда, прийшов, я кажу, як ти спав? Він каже, я себе почував смаженою індичкою. <laughs> Каже, тому що я проснувся, я весь мокрий, придавлений. Каже, мені здалося, що я в цій, в духовці. <laughs> От. Але робить. Також допомагає.
Оксана Дмитрик розповідає, ніколи не думала, що буде працювати з військовими, у яких дуже багато проблем, як фізичних, так і моральних. Але з цим вона впоралася, за кожного переймається, як за рідну людину.
Ви знаєте, нічого особливого, напевно, не роблю. Я стараюся бути такою, як я є. Та? Е, я розумію, що я не все знаю, і ще дуже багато треба прожити років, багато навчитися, щоб дійсно бути, ну, хорошим професіоналом. Е, але я намагаюся бути чесною з ними. Ось. І е, коли десь зароджується той елемент довіри, тільки тоді починається робота. Діагностику треба провести.
І коли даєш їм аркуш паперу, і там якісь такі пунктики, на які вони мають, ну, запитання, та вони мають дати відповіді, вони не дуже хочуть це робити. Вони кажуть, я це не буду робити. Приїхав там психолог, дав двісті питань, якісь таке, каже, дурне ми позаписували, отако просто з бухти-барахти позаписували. Я ж розумію, що це мені нічого не допоможе, а я хочу допомоги. Ну, от, я вже якось так, знаєте, вже деколи я задаю запитання ті з того переліку, сама десь відмічаю. Кажу, розумієш, ми мусимо подивитися, знову ж таки, який рівень тривоги в тебе, наскільки там депресивний стан. Якщо є важка депресія, я розумію, що ну, потрібна допомога психіатра, потрібні медикаменти, і ми це маємо якось в комплексі робити.
На стінах кабінетів госпіталю світлини українських героїв. Серед них уже знайомі обличчя і для нас. Багато захисників вже були героями наших сюжетів та програм.
Історія також нашої роботи, нашого життя з хлопцями. От кожний, хто працює, ну, звичайно, хто погоджується, бо його сфотографували, та, і в більшості погоджується все-таки. І є, наприклад, там, ну, Андрій заходить і каже, о, я тут є, я пам'ятаю, як ми це робили, я пам'ятаю, як ми то робили. І воно дуже приємно, насправді.
Надія Ніплюхіна, Сергій Гурин для подій телеканалу ен те ка.
Фабрика перемоги. Священник із Коломийської громади разом із однодумцями заснували майстерню три де друку. Тепер у підпорядкуванні Олександра Селезінки десять принтерів, які двадцять чотири на сім друкують комплектуючі до боєприпасів.
Знаходимося на, ну, така назва у нас гарна вийшла, так, не знаю, фабрика перемоги, так, бо ми надіємося і боремося всі за перемогу. Різні е, смаколики на фабриці виготовляються з того, що хлопці потім годують наших ворогів е, і очищають нашу землю.
Під смаколиками отець Олександр Селезінка має на увазі різноманітні пластмасові вироби. Зараз найзатребуваніші шістсотграмові скиди, комплектуючі до протипіхотних мін та спеціальні кришечки, які згодом доповнюють боєприпаси.
Ми виготовляємо тільки те, що замовляють наші хлопці, тобто вони нам дають всі зразки е, в комп'ютерному вигляді. Ми це адаптуємо до наших машинок, бо кожна машинка має свої нюанси. От, адаптуємо і, відповідно, ставимо на потік виробництво. Вони можуть вносити якісь корективи, якщо щось потрібно, але, в принципі, кажуть, що все працює, все прекрасно. Насправді, на, в межах зони бойових дій е, робити таке виробництво їм неможливо це. Через то ми тут на місці мусимо це, скажімо так, працювати. І, відповідно, кожен з нас прилучається в якомусь форматі. Хтось працею, хтось пожертвами, хтось е, іншими речами. Однозначно молитвою, бо це без, без варіантів.
У невеличкій кімнаті, як у вулику, тільки замість бджіл, тут працюють три де-принтери. Їх тут уже десять. Починали у січні цього року із трьох, які придбали власними силами. Решта – це пожертви небайдужих, продовжує Олександр Селезінка.
Є принтери, котрі вже мають від січня місяця, почав перший принтер, то має коло двадцять — двісті тридцять днів безперервної роботи. Тобто вони не зупиняються. Якщо зупиняються, це півгодини максимум, бо ну, вночі, то я стараюся так сплановувати, наприклад, щоб в одинадцятій вечора я запустив машинки чи пів дванадцятої, вони до сьомої ранку додрукували, зупинилися, я в сьомій приїхав, перезапустив нову порцію, е, займаюся своїми справами, служба, молитва, інші, скажімо так, роботи. Запустили, вони закінчилися, прийшов, перезапустив знову, і так круглодобово воно працює.
Охопити потреби всіх неможливо, хоч на початку і намагалися реагувати на всі запити. Зараз фабрика перемоги на постійній основі забезпечує потреби кількох військових підрозділів. Мова про восьмий окремий гірсько-штурмовий батальйон десятої О Г Ш Б Р «Едельвейс» та двадцять восьму окрему механізовану бригаду. Щотижня у ці підрозділи відправляють посилки із три де-друком.
Дуже велика подяка Новій пошті. Гуманітарна нова пошта нам виділяє десь коло шість тисяч гривень у місяць. І ми ці всі гроші використовуємо так, що не раз доплачуємо ще й свої гроші на відправку це все.
Аби майстерня три де-друку працювала безперебійно, потрібен філамент – спеціальна пластикова нитка для принтера.
Це таке українського виробництва. Філамент, бухта. От. Отака бухта, ця бухта коштує для нас, бо ми беремо на крупний опт, це дев'ятсот гривень коштує бухта. Тут є майже, майже кілометр цього нитки. Тобто вісімсот сімдесят метрів, дев'ятсот сімдесят метрів нитки тут є. От. Це є дев'ятсот гривень і це є бухти. Ну, на тиждень у нас йде е, в межах е, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять е, цих е, трьохкілограмових таких во, е, бухт цього, цього, цієї нитки філаменту.
У місяць для роботи майстерні три де-друку необхідно філаменту на майже сімдесят тисяч гривень. Це виключно благодійні пожертви і власні кошти, зазначає Олександр Селезінка. Підтримати фабрику перемоги можете і ви. Картка для донатів п'ятдесят один шістдесят вісім сімдесят чотири п'ятдесят один вісімдесят дев'ять п'ятдесят сімдесят сорок шість.
Ми, ні я, ні українці, жоден ніяким плану, намірів, бажання вбивати будь-кого, особливо наших північних недругів, не мали. Навіть жили спокійно у своєму болоті. Але оскільки вони з мечем зайшли на нашу землю, ми зобов'язані обороняти нашу землю від загарбника. Кожен у свій спосіб, в своїх можливостях. От, е, більше того, е, якщо б це була війна, хоча б в якомусь форматі війни, е, це би було, скажімо так, питання Зе Се У і питання уряду і влади. Але в даному випадку е, ну, орки не люди. Вони реально доказали всіма способами, що вони не люди.
І, відповідно, е, оці всі пристрої, оці всі штучки допомагають е, Богові й Божій справедливості якомога швидше цю справедливість, і в тому числі для них здобути. Тобто, чим швидше вони зустрінуться з Богом на прийомі, тим, шви... тим менше зла, вбивств, смерті, крові вони зможуть зробити в цьому світі, в цьому житті. Розумієте? Тобто реально ми спасаємо їхні душі від, від надлишку того зла, яке вони чинять. Розумієте? Жодного наміру вбивати ми не маємо. От. Але е, очистити землю України від біологічного сміття з-за поребріка ми зобов'язані, тому що ми це сміття до нашу землю не кликали, ми його не потребували і воно тут бути не повинно.
На Говерлу у вісімдесят вісім мешканець Ковалівки, що на Коломийщині, підкорив найвищу гору України. Подолав маршрут Дмитро Рибак за менше як три години. Компанію у туристичній мандрівці пану Дмитру склав син Ярослав. Для вісімдесятивосьмирічного Дмитра Рибака це перше сходження на Говерлу. Цей похід він присвятив Збройним силам України.
вісімдесятивосьмирічний Дмитро Рибак тішиться своєму здобутку. Дідусь за дві години й сорок п'ять хвилин піднявся на найвищу гору України. Чоловік вперше на вершині Говерли. Це сходження присвячує Україні та її Збройним силам.
Я це зробив в честь нашої України, в честь перемоги. І дякую е, воїнам України, що нас вберігають.
Дмитро Рибак – мешканець села Ковалівка, що на Коломийщині. На його долю випало багато випробувань. Із раннього дитинства, яке припало на часи Другої світової, важко працював. Із семи років заготовлював разом із дідусем дрова. Та й тепер разом із дружиною тримають господарку та щороку обробляють город. Дмитро Іванович переконаний, рух – це життя, тому ледь не щодня долає довгі дистанції, ходить в ліс по гриби чи то шипшину. А останніми місяцями дуже ретельно поставився до таких кілометрових прогулянок, адже готувався до сходження на Говерлу.
Ліс – це моя стихія. Я ходжу по гриби і так ходжу по п'ятнадцять-вісімнадцять кілометрів, шість годин за шість годин.
Піднімався зеленим маршрутом із Ворохти. Супроводжував Дмитра Рибака у поході син Ярослав. Власне, він зафільмував миті підйому, де вісімдесятивосьмирічного дідуся не можуть наздогнати молодші на десятки років туристи.
Та то стань відпочинь. Куди ти такий темп задаєш молодим? Може, щось скажеш, як тобі подорож?
На всі сто.
Привіт, може, лікарям передаш.
Ігор Миколаївич, дякую тобі, що ти мене нараз лікував. Дивися, де я є тепер.
Дивимося, де є. От Говерла в тумані.
Потім вже як піднялися на саму, на, туди, де хрест, Перехрестилися, подякували Господу Богу, що ми вже тут. Чуть не заплакав. Ви розумієте? Так дідо зрадів.
Син Дмитра Рибака Ярослав припускає, що піднявшись на Говерлу у вісімдесят вісім років і п'ятнадцять днів, його батько встановив рекорд України як найстарший підкорювач Говерли.
Я думаю, що це є рекордсмен України. Це все-таки моя була ідея, бо у нього стаж робочий вісімдесят років, він не мав коли на Говерло піднятися. Тому я йому запропонував, бо знав його сили, яка у тебе вийде. І вийшло, дійсно вийшло, що він вискочив перший наверх, і я за тридцять метрів я відчув серцебиття велике. Я його попросив зупинитися, а він говорить, я ніколи не зупиняюся.
А от спуститись із вершини було значно складніше, ніж піднятись. Тим паче повертались складнішим маршрутом, ділиться Дмитро Іванович.
Туди було добре. А звідти як сходив, так три рази впав.
Дмитро Іванович каже, підняття на Говерлу робив не для рекордів. Наголошує, це сходження – подяка українським захисникам та захисницям, які щодня долають не одне випробування, захищаючи Україну і наближаючи нашу перемогу.
Слава Україні!
І це все, про що встигаємо вам розповісти сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та Telegram канал. До побачення.